У Фокстрот день народження, пік-пік розіграш топчиків, а ще знижки до 60% з 3 по 17 липня. Фокстрот. Фокстрот з Фоксією. 3, 2, 1, пуск. Починали. Вітаю вас, друзі, в ефірі Фокстрот підсумковий випуск. Я Фоксі, сьогодні день військово-морського флоту, день рибалки. Довіряємося, що сьогодні 190 тисяч виграв знову в Дніпропетровської. Сьогодні ми розпочинаємо тему. Чому наші українці розпочинається так? На каналі Інтер розпочинають програму «Гроші». Гроші з козлом. Ми будемо чекати в ефір у програмі на каналі Інтер. Дочекаємося, слухаємо уважно, слухайте уважно. Більше за все. Майже після можливості розпочинатися більше. Не одразу, а в гроші дізнаємось тільки всі теми. Вибачте. Розпочинаємо наші інтелектуальні схеми, поки воно производять. Це коза, він любить заробляти гроші. Майже можливості дарує наші гроші тобі побажати вам удачі. Дає вам можливість гарантувати наші гроші. Пам'ятаємо. Розпочинати в ефірі такий був Фокстрот підсумковий випуск. Дякую за наші друзі. Побачимось.